Вітаю вас!
Вітаю.
Всім привіт! Сьогодні ми зібралися для того, щоб відповісти на всі ваші запитання. Після кожного випуску я кажу, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо ви щось не зрозуміли, можете задавати ваші запитання. Так ось, з цих всіх тем ми позбирали ваші запитання, які були, і хочемо на них сьогодні відповісти.
Спробуємо.
Такий контакт з аудиторією. Перша тема в новому році в нас була про корупцію. І є таке питання. Цікаво, чому світло християн не осяяло Україну за тридцять років? Зло буде наступати, якщо йому дозволяти. Потрібно владі говорити, що вона є наймана народом для доброго і справедливого життя в Україні, а інакше будуть путлери, кімчини і їм подібні. Чому світло християн не осяяло Україну за тридцять років?
Ну, мабуть, це риторичне питання, тому що насправді ми говоримо, що церкві бракувало відкриття. Основного відкриття – це що він зробив нас царями і священниками Богу і Отцю своєму. І церква виконувала функцію більше священника. Тобто вона навчала народ, заступалась десь за народ в молитвах своїх, але вона не виконувала основну свою функцію на цій землі, як будь царями. А бо де слово царя, там влада, і цар править через слово. І церква якраз цю функцію не використовувала ніколи для свого життя. І я можу твердо сказати, що це є основна причина, на мою думку, того, що Євангеліє, ну, не має такого сильного впливу. Хоча розумію, що під час війни е, сьогодні рейтинг церкви за ті добрі діла, які вона робить, він зріс ну, стрімко доверху. Але насправді, поки церква не почне діяти в помазанні царів, я думаю, що це буде мати місце. Але вже, вже не буде так, як було раніше, бо вже це відкриття є на, на території України, воно проповідується в багатьох церквах, і я скажу, що це для мене свідоцтво того, що зміни неізбіжно грядуть на цю землю.
Угу. Добре. Наступна тема в нас була а, про спасіння, чи можна його втратити. Ось таке є питання. Е, віра – це щось віртуально, окреме від мене?
Ну, я не думаю, що віра, вона зв'язана, зв'язує тебе зі Словом Божим. Тому що віртуально не може бути віра. Віра, вона, вона, ну, вона не може бути абстрактною. Віра прив'язана завжди до Слова Божого. І якщо це моя віра в Слово Боже, то це моя віра прив'язана до Слова Божого. Вона не може бути десь... Це не відчуття, це не, не якась там абстракція, яка, ну, скажімо, ну, абстрагується від, від життя реального. Бо що таке віра? Це не свод правил, а віра – це підстава збудована на Божому Слові, доказ того, що Бог мені дарує це через свою обітницю. Ну, или російською це вера есть осуществление ожидаемого, уверенность в невидимом. Тому віра, поки вона абстракція, вона, ну, просто це ширма. Як тільки віра стає індивідуальною, тому що віра має просто бути прив'язувати мене до Слова Божого, через Слово Боже віра прив'язує мене до Бога. Тобто, і це вона не може бути ніколи абстрактною. Оце всі абстракції віри, які люди беруть для себе, це просто форма. Але це не являється самим, самим життям віри, це не є, ну, скажімо, правдива віра, вона завжди, вона має якби коріння, Слово Боже, і вона має результат, бо вона народжує дію. Якщо є коріння, буде результат, якщо я буду перебувати в цьому слові. І навпаки, якщо моя віра нічого не народжує, то це не є віра. От, от, от ту віру можна назвати абстракцією.
Угу.
Вона не зв'язана ні зі мною конкретно, бо я не прийняв це вірою, ні зі Словом Божим, бо воно для них не є аргументом.
Е, я там говорила, що е, так як Ісус переміг, то, відповідно, більшість людей буде все ж таки в раю. Е, і тут пишуть, що много історій є, що очень много християн в аду.
Ну, все це, скажімо, з цих історій можна, всі ці історії можна розказувати, ми кажемо, це російське ІПСО.
<laughs> Хто ці історії говорить?
Воно вкидає такі історії. Насправді, ну, не відправляйте людей в ад, віруючи чи не віруючи. Ми не вирішуємо питання спасіння людини. Ми можемо констатувати факт, оснований на словах Ісуса і на словах апостолів. Він каже, кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться.
Угу.
Тобто цього достатньо для того, щоб, ну, нас не Господь, не Дух Святий не нанімав бути адвокатами чи прокурорами для людей, засуджуючи їх чи виправдовуючи їх. Наша задача – принести людям Євангеліє, тобто радісну звістку. І реакція людини на радісну звістку, вона визначить їхнє життя. Хто буде вірити, спасений буде. Марка, шістнадцятий розділ, так і каже. Ідіть проповідуйте Євангеліє. Хто повірить, той буде спасений. Хто не повірить, той буде засуджений. Тому питання в тому, скажімо, скільки там християн. Є люди, які називають себе християнами, живуть як сатана. Ну, то, то вони йдуть просто додому, та й все. І тому не по назві, що вони християни, вони в аду чи вони на небі, а по життю і по, по правдивій вірі. Якщо вони вірили в Ісуса Христа, вони не можуть бути в аду.
До таких історій взагалі треба бути уважними, тому що навіть ті, хто кажуть, що були в раю, бачили рай, їхні всі історії чомусь не співпадають. <laughs> Вони різний рай <laughs> бачили.
Абсолютно, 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 да. Ну, я, я скажу так, я дуже обережний. Все, Павло пише в Галатам, що якщо навіть ангел з неба прийде і буде вам щось розказувати або благовістить те, чого не благовістили ми в Євангелії, то нехай буде відділений від Бога навіть такий ангел, або анафема хай буде. Тобто тому все, що би не було, будь-які розкази про небо, про ад, хто би там що не, не розказував, все, ви, ви, скажімо, вимірюється лише в один спосіб. І цей спосіб називається звірить зі Словом Божим написаним. Якщо цього нема в Біблії написано, якщо про це не говорить ні апостол, ні Ісус, ні, ні пророки, до свидання, всі ці видіння, їжте менше сала на ніч і не буде цих видінь.
Все.
Sorry. <laughs>
Так, ми ще згадували про розбійника, про його покаяння на хресті. Пишуть, розбійник не мав часу для того, щоб щось робити добре чи погане, він покаявся на цей момент. А що було би далі, ми не знаємо. Чи він би там спасся, чи ні, я так розумію.
Амінь, так і є. Я вірю Ісусу більше, чим додумав людей. Бо Ісус сказав, нині будеш зі мною в раю. Крапка. Чому? Бо спасіння – це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Цитую прямо із Павла. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Одна із самих заморочкуватих моїх дискусій завжди йде, скажімо, з традиційними там харизматами, там, п'ятдесятниками-баптистами, православними. І я кажу, ти віриш, що це дійсно Слово Боже, це правду каже, що спасіння – це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився? Да, я вірю. А потім я задаю провокуюче питання, а що треба зробити для того, щоб спастися? І тоді вони заламують пальці на всіх двох руках, що треба зробити. Я кажу, ти точно, ну, ти себе чуєш? Це Божий дар чи це заслуга, це плата за твою хорошу поведінку, твої якісь там діла і все друге? Ні, все-таки це дар Божий, це спасіння Божий дар. Але із-за того, що люди не відрізняють спасіння душі і спасіння духа, бо це різні речі, бо спасіння духа – це народження згори, і воно происходить моментально, і за цього ми йдемо на небо. А спасіння душі – це є процес, його церква називає відродження. Це вплив істини, яка є в моєму дусі, на мою душу, а іменно обновлення моїх стандартів, цінностей, моєї мотивації внутрішньої, скажімо, моїх, ну, скажімо, тих стандартів, ну, поведінки, життя і всього другого. І то, як я повпливав істиною Божого Слова, відкриття істини Божої, я повпливав на мою душу розумну, це моє спасіння душі, або ми називаємо це відродження, возрождення. І це, цей процес спасіння відповідає за мою винагороду на небі, а не моє спасіння. Тому розбойник, який спасся, він спасся по вірі, бо він визнав, що Ісус є Господь. Він не покаявся, він просто визнав Ісус є Господь, бо в нього не було ні плодів покаяння, ні, ну, скажімо, ні самої молитви покаяння навіть в нього не було. В нього було визнання, що Ісус Господь.
Просто визнав.
І визнання віри якраз і дає спасіння. Бо Серцем віруємо до праведності, устами визнаємо для спасіння. Все, це біблійна дорога, і вона одна, її нема дві.
Ще одне питання про розбійника. Ви справді вірите в те, якщо розбійник, не померши, залишився б розбійником, але вірив Христу, він би був спасенний?
Ні. Я ніколи це не проповідую, і це любителі перекручують завжди. Слухайте повне післання. Ми говоримо, що людина втрачає спасіння, чи може втратити спасіння в той самий спосіб, в який вона його отримує. Тобто, виходить, що якщо ти получаєш спасіння по вірі, то і втрачаєш ти, переставши вірити.
Відрікшись.
А люди, скажімо, релігія так каже, бо релігія будується лише на е, тому, що можна досягнути або похвалитися чим. І якщо в релігії забрати те, чим вона може похвалитися, то релігія перестає існувати. І це всі знають. І тому релігія, вона завжди задає подібні питання, тому що він каже, ви дійсно так думаєте? Да, я так дійсно думаю, що спасіння виключно по вірі. І людина, яка повірила, вона спасається. І якщо навіть людина, скажімо, після свого спасіння ще продовжує робити якісь неправильні речі, то її спасіння не втрачається із-за цих неправильних речей. А її спасіння може втратитися виключно із-за того, що вона перестала вірити. Друге, якщо людина продовжує жити в гріхах, то її винагорода, ну, немає, вона не, не отримує від Бога. І, скажімо, коли віра перестає діяти в людини, то віра, правдива віра народжує діла віри. І людина, ну, скажімо, може бути мало-помалу, але вона змінюється, скажімо, в своїх цінностях, в своєму, ну, проображенні, вона змінюється в своїх, ну, скажімо, отих скрепах віри, на яких вона будує. І її поведінка починає змінюватися. Можливо, це не так швидко, як дитина народжується, дитина ще не справляється з багатьма речами фізично. І ми одягаємо їй памперс, вона не може контролювати свої емоції, вона не може контролювати свої, свою поведінку і все, але вона не перестає бути дитиною. І ми ж не викидаємо її разом з вонючим памперсом до мусорки, тому що вона вже нам завоняла всю хату. Ні, ми відділяємо памперс від дитини, миємо дитину і, скажімо, одягаємо новий памперс, і ми не кажемо, це останній раз. Надіюсь, останній раз, іначе ти не моя дитина. Ну, розумні батьки цього не роблять.
Угу.
Ну, Бог краще, ніж батьки, тому мусите дивитися на гріх, як на грязний памперс. Мусите дивитися, що у Бога достатньо в запасі є любові, доброти, і Він наперед уже простив наші гріхи. І, ну, з цим не можна зловживати, тому що вони це в Павлу писали, так що будемо грішити?
Павло каже, ні, ви неправильно розумієте, не виривайте з контексту, не, не, не робіть цього. Бо людина вільна від гріха – це не та людина, яка сьогодні не згрішила. Людина вільна від гріха – тільки та людина, яка знає, що я згрішив і мені за це не буде, Бог не поміняє свого відношення від мене. І тому я не роблю цей гріх, бо мої, моя цінність Бога і моє відношення до Бога є для мене важливіше, чим похоть чи там якісь бажання гріха. От тоді ця людина вільна, коли вона знає, що їй можна, але вона не робить тепер уже з тої мотивації, що це за мене така ціна заплачена, Бог мене любить. І я це не роблю, тому що, тому що уже у мене, скажімо, друга планка. Все, тоді, скажімо, оця людина стає вільною від гріха. А той, що він там над ним всі там під мікроскопом його роздивляються, і він боїться там шаг вліво, шаг вправо. Так би хотілося, але не можу. Чому? Бо я ж віруючий, бо я там одружений, бо я то. Ні, це не, це людина не свободна. Свободна людина – це тоді, коли вона каже, я знаю, що я можу це зробити, мені за це зі сторони Бога не буде, скажімо, Бог мене не унічтожить, але я не роблю це, тому що я звільнився від рабства, я не хочу тому, кого я люблю тепер, причинити якусь хоча б маленький, ну, якийсь там ущерб чи якесь, скажімо, приниження.
Не хочу. Угу.
Тоді ця людина вільна. Тому люди люблять виривати, релігія любить, скажімо, на цьому торгувати.
Біблію кожен інтерпретує згідно своїх цінностей, як все просто, але Ісус говорить, не кожен, хто каже «Господи, Господи, війде в Царство Небесне».
Правильно, ну, тут можна говорити там про інтерпретує по-різному і все інше. Є прості речі, які Біблія визначає спасінням. Кликать Господи, Господи, і треба дивитися оригінал, до речі, скажімо, цього місця, тому що багато його перекручують і, скажімо, і не розуміють, скажімо, контексту, в якому він це говорить. Нам треба розуміти, що не тільки кликать Господи приводить людину до спасіння, а визнання Господа. Одне діло, сьогодні люди навчилися говорити про Господа, але не визнають його Господом свого життя, а вони не ведуть себе так згідно, як він Господь їхнього життя. І про це тут слово каже.
Угу.
І коли, скажімо, не розбиратися з цим, ну, то можна тоді свої п'ять копійок вставляти. А насправді, ну, скажімо, слово дуже прозоре.
Написано, що можна залишитись без благодаті через гріх. Втратити благодать, якщо ти грішиш.
Ну, більш дословно треба цитувати такі речі, скажімо, ми залишаємося, лишаємо благодать не тоді, коли грішимо, а ми лишаємося благодаті, коли ми питаємося спастися не через Ісуса, а через свої власні діла. І це біблійне вчення.
Зрозуміло. Переходимо до наступного подкасту. У нас була тема секс, яка е, взірвала інтернет. сім тисяч переглядів, у вас багато є запитань. Е, хороші є коментарі, дякуємо вам за них. А є такі, де треба прочитати. Е, в Біблії немає такого слова «секс», а статеві органи і їх назначення для дітородження.
Ну, я якраз, якраз, скажімо, якраз Біблія, її треба читати всю. Якщо вже говорить про те, що в Біблії немає, скажімо, прямого слова секс, це правда, але в Біблії є вчення про відносини. Читайте книгу «Пісні пісней», і там дуже ясно розказано, там дуже ясно сказано не про дітородження.
Там точно. <laughs>
І, ну, читайте Біблію.
А, не стыдно на интимные темы говорить вам?
Ну, стид в чому?
<laughs>
Стид в тому, що людина, скажімо, якщо, скажімо, людина збочена, їй проблема з цим говорить. Коли людина, скажімо, розуміє, для чого Бог створив е, сексуальне життя і для чого воно має бути, то в чому має бути стид? Ну, ми мусимо навчити наших дітей, ми мусимо навчити людей, скажімо, в церкві, щоб вони до цього відносилися як до Богом створеного частини їхнього життя. І розумійте, дьявол не створив секс. Дьявол ізвратив секс. Те, що було створено для насолоди, те, що було створено для збудування відносин в сім'ї, дьявол взяв і звратив, і зробив це, скажімо, ну, посміховиськом. Вивівши секс за межі, ну, скажімо, сім'ї, зробивши секс, ну, частиною гріховного життя і так далі. Тому, коли е, цей світ, ну, скажімо, говорить про секс з своєї точки зору, то стид в тому має бути, що, ну, скажімо, що ми не говоримо правильні речі, бо із-за того, що хтось іспоганив істину, істина не перестала бути істиною. Нам треба підняти цю істину і показати, ні. Ми не кажемо про альтернативу, ми кажемо про Богом створені закони. І ми кажемо, що ці Богом створені закони сексуальності, ну, потяг один до одного і все інше, вони створені для того, щоб збудовувати життя і відносини. А коли ви неправильно це розумієте, ви будете цього соромитися. Звичайно, скажімо, це було в Радянському Союзі, це було в більшості, скажімо, традиційних церков, що ця тема замовчувалася, і всі жили методом тика, як во время судді, кожен як вважав правильним, а це неправильно. Бо ми навчаємо людей, ну, скажімо, вірити в Слово Боже про зцілення, і люди оздоровлюються. Якщо ми навчимо людей правильно користуватися Богом створеними, ну, благословеннями, і це принесе збудування і покріплення сімей, і це дасть насолоду. Ну, Біблія каже, насолоджуйся жінкою юності твоєї. Тобто це ж не про дітородження.
Насолода – це насолода. І він каже, бо вона тобі винагорода за твої труди, за твої там посвяту і все інше. Тому
Ну, напевно, користувач Сан Анна В п'ятдесят три п'ятдесят дев'ять цей вірш не читав, тому що пише: «Даже не бажаю сказати мир вам, бо його ви не маєте. І хто допустив цю легковажну жінку до цього питання?» То мене? <laughs> Чи що? То про мене? <laughs> І де ви в Біблії знайшли слово секс, понятно, і, і що інтим для насолоди. Стидно, а ще хочете когось вчити. Ганьба, покайтеся.
не, не хочеться, не, не хочу навіть, скажімо, це коментувати, тому що, скажімо, люди, скажімо, я думаю, що жінка, яка пише ці речі, це або якась традиційна, скажімо, людина з убогим мишленням, де не, яка не чує Євангеліє, вибачаюсь за таку жорсткість, і обіжена, бо не отримувала ніколи ласки від чоловіка, і, або самітня жінка, яка, скажімо, розчарована, розчарована в бухаючому чоловіку, який, скажімо, не, не проявляв до неї, ну, скажімо, нічого, тому вона, звичайно, вона буде озлоблена, вона буде писати подібні речі.
Ну ось вам і вірш. Ще раз повторіть цей вірш. Це ж в Біблії написано. Може, це чоловік.
Я не думаю, що на це стоїть звертати увагу.
Ну ось якраз цей вірш ви згадали, насолоджуйся жін.
Да, да.
Це про що?
Мудрий Соломон це говорить. Ну, Біблія говорить дуже багато цих речей.
Ну, Соломон мав сімсот наложниць не для дітородження, я думаю.
Абсолютно.
Так що подумайте про це. Для таких розмов повинен бути чоловік. Ну, кому як треба. А порадьте, будь ласка, яка саме література? Порадьте книги. Ось ми з пастором хочемо вам порадити книги. Зараз я вам скажу, які. Пастор часто на своїх курсах про сімейне життя ви радите Марка Гонгора. В нього є не книги, але в нього є семінари про жінку, про чоловіка, є семінари і про сексуальні відносини, так що ми його вам радимо подивитися.
У нього є гарні, гарні семінари в нього, скажімо. Я навіть би порадив, іще є такий равін Ашер Кушнір, якраз він говорить про шлюбне життя і про виховання дітей.
Ашер Кушнір. О, теж його слухала.
У нього є там маса, тисячі в нього там відео є, але якраз про сімейні відносини, про взаємовідносини чоловіка, дружини і виховання дітей, я би радив це подивитися. Наша книга е, про шлюб щасливий, або, ну, теж вона, скажімо, зараз оновлюється, скажімо, в видавництві буде українською мовою, так само вона доступна, там є розділи, які ми посвячуємо повністю і інтимному життю, і, скажімо, і всім цим стандартам відносин в сім'ї, які мають бути з біблійної точки зору.
Так, записуйте. Марк Гонгор, Ашер Кушнір, книга пастора Віталія. Ще є хороший автор християнин Кевін Леман. Книги, які я можу вам радити, які я читала, це «Музика простіней», дуже доступно, «Секс починається з кухні» і «Подайте жару».
Звичайно.
«Подайте жару» вона вже більше до, ну, для сімейних пар.
які вже хочуть свої стосунки е, пере-, перебудувати.
Да, да. Гарні книги, да.
Так, ще питання. А, так, так, так. А все, питань вже немає. Книги ми порекомендували. Ще було одне питання. Умнік П вісім Т пише, що раніше э, вопросом брака занимались родители, да не везде и не у всех, но Исаак не бегал по свету, барам, библиотекам, що от раніше було правильно. Кого вибрали, то вибрали.
Опять-таки, глуп, глупе, скажімо, таке твердження, тому що у Ісака не було ані мобільних телефонів, ані ні інформації, ні барів, ні клубів.
<laughs> Не барів, не клубів.
Тобто це глупо. Це глупо, скажімо так, говорить сьогодні, ну, чо, чо ти їздиш на машині, на тролейбусі, Ісус не їздив на тролейбусі. Сідай на осла і їздь. Ну, просто це люди, які близорукі, люди, які говорять просто про свою, ну, скажімо, короткозорість, тому що вони не, не розуміють, що ми живемо в іншому часі, в іншому вимірі, і ми мусимо просто приносити людям відповідь, тому що діти сьогодні, вибачте, дванадцять-тринадцять років в інтернеті мають доступ до, ну, в десять років мають доступ до будь-якої інформації, яку, ну, навіть батьківський контроль на телефоні не завжди може проконтролювати ці всі речі. І якщо ви не будете їх навчати в вашому домі, в вашій сім'ї, будь ласка, вчіть дітей ваших. Я за те, щоб батьки перші, хто передавав цю інформацію, хай люди всі приходять до церкви уже досвідченими від батьків, навченими всім.
Да.
Але, на превеликий жаль, люди приходять до церкви, і ніхто їх, ну, там, за всі роки їхнього життя ніколи їм про це не говорив. Все, що вони знають, вони знають від дядька Гугла. Тому, звичайно, ми цим займаємося для того, щоб хоч якось принести людям просвітлення в цю тему.
Дякую вам. Дякуємо вам, що подивилися.
Благословляємо.
Гарного вам дня, тижня. Пишіть свої коментарі. Бачите, ми готові відповідати. І раз десь на кілька місяців будемо відповідати. До зустрічі!
Дякую вам, благословляємо.